Ну, а я пропоную продовжити тему податкової реформи найближчого часу із експертом. Щодо з нами на зв'язку, це Юрій Федчишин, експерт з питань податкової політики Інституту суспільно-економічних досліджень. Пане Юрій, доброго ранку. Дякую, що ви з нами.
Доброго ранку.
Як буде виглядати податкова система вже найближчим часом з урахуванням її реформування і які є наріжні камені загалом між проектом від уряду і проектом від Верховної Ради? Чи вдасться подолати ці наріжні камені?
Ну, основні дискусії зараз точаться щодо двох складових податкової системи: це податку на прибуток та єдиного податку. Податок на прибуток, він пропонується в концепції Комітету Верховної Ради лише в одноетапним, тобто лише на розподілений прибуток, тоді як Мінфін наголошує на залишенні консервативної системи, тобто оподаткування як прибутку, так і розподіленого прибутку. Але найсуттєвішим зараз, на мою думку, є все-таки боротьба за спрощену систему. І як вона буде виглядати, я думаю, що це ще залишається під питанням, тому що дуже значний тиск малого та середнього бізнесу про залишення спрощеної системи у старому вигляді. Щодо самої податкової системи в майбутньому в цілому, то вона буде виглядати дуже схожому до нинішнього вигляді. Я думаю, що все-таки буде прийнятий варіант, схожий до податкового компромісу, який був оголошений міністром фінансів. І схоже, що у нас будуть два податки по 20% і два податки по 18%, що дуже є близьким до нинішньої ситуації. Справа в тому, що ставка податку, я притримуюся цієї думки, як і багато інших експертів, що ставка податку, вона не грає суттєву роль в Україні. Податки, вони сплачуються за планами, а також, по суті, більше спорів завжди виникає про те, як підраховувати сам прибуток у випадку податку на прибуток, тому що ставка податку, вона вже нараховується на чистий прибуток. Так от, часто спори виникають саме про те, про спосіб підрахунку. Податкова дуже часто оскаржує витрати, які неправомірність витрат вона оскаржує, і саме визначення податкової бази викликає найбільше спорів. Тому
Все-таки ви зазначили про середній і малий бізнес. Цікаво на цьому зупинитися. У варіанті урядової податкової реформи, яка доля чекає на ці два прошарки бізнесові, і у варіанті парламентської реформи податкової системи, як буде себе почувати малий та середній бізнес? От, на вашу думку, який для них варіант більш вдалий?
Для малого та середнього бізнесу, думаю, все-таки однозначно більш вдалий проект Комітету Верховної Ради. Це пов'язано із тим, що проект комітету передбачає залишення єдиного податку у нинішньому вигляді. Проект же Мінфіну передбачає переведення практично всіх платників єдиного податку до загальної системи. Пропонується створити дві групи, але група А та група Б, але група Б буде мати досить суттєве податкове навантаження у 20%. Тому проект все-таки Міністерства фінансів передбачає переведення малого та середнього бізнесу на загальну систему, що дуже суттєво вплине на якість ведення діяльності цієї категорії підприємців і просто перед ними постане нова реальність, і невідомо ще, чи вони справляться з цією новою реальністю.
Загалом українці в наступному році будуть податків платити більше чи менше?
Вони будуть платити податки так само, як платили раніше, окрім малого та середнього бізнесу, а також в певній мірі аграріїв, для яких обмежується або скасовується спеціальний режим податку на додану вартість. Решта бізнесу не відчує змін. Єдине покращення буде це для зарплат, все-таки зменшиться ЄСВ, тому для роботодавця буде легше виплачувати зарплати. Можливо, саме це і є найбільшим позитивом від податкових змін, що поступово почнуть виходити з тіні заробітні плати.
І на вашу думку, який би не був прийнятий проект і який би компроміс не був досягнутий, чи здатен він задовільнити вимоги українських інвесторів і кредиторів, що вкладають гроші в нашу країну і надалі будуть сприяти нашим гарним відносинам з ними?
Якщо ми говоримо саме про великих інвесторів та кредиторів, яких представляє Міжнародний валютний фонд, то я думаю, що уряд погоджує свої основні кроки з цією організацією. Тому те, що виходить від уряду, я думаю, ми можемо вважати, що воно погоджено з Міжнародним валютним фондом. Тому якщо буде прийнятий варіант, погоджений урядом, то у наших кредиторів не повинно бути суттєвих проблем.